Синоптичний всім привіт, дорогі наші глядачі. Ну що, завершується робочий тиждень, попереду перші жовтневі вихідні. Піддивляюся у календар четвертого-п'ятого жовтня, подивимося, що ж очікується із погодою. Ну, одразу хочу сказати, що такого сильного холоду вже не буде, але і спеки явно не передбачається, хіба що значно тепліше буде на сході, на півдні України, а на заході залишається найпрохолодніша погода. Ну і, звичайно, вночі холодно. Я вже не кажу про те, як холодно у помешканнях. Ну і, до речі, поговоримо про тепло у помешканнях, адже дуже багато хто вже запитує, цікавиться, а коли ж буде опалення вмикатися. Ну, ви ж розумієте, що ну, загалом ситуація непроста, адже обстріл інфраструктури і обстріл саме енергетичних об'єктів триває від російського агресора. І тому будемо, звичайно, сподіватися, що, як завжди, наші і захисники, і захисниці, і е, рятівники, і всі-всі-всі структури задіяні зроблять так, щоб нам було максимально комфортно, принаймні в цих умовах війни. Але все ж таки ми повинні бути до всього готовими і вже подбати про якісь додаткові безпечні обов'язково джерела обігріву. Я вже казала, можливо, про додаткових котів. Ну, я жартую, звичайно, але чому і ні. Ну, і хочу ще, ще раз нагадати, що, ну, принаймні за такими правилами, які вже існували, тепло подається у будинки, коли середня добова температура повітря становить плюс вісім градусів і десь від трьох діб. Тобто це все-таки повинно потривати якийсь час. І якщо одна доба вискочила ось така холодна, то, звичайно, запускати таку серйозну подію, як подання тепла у будинки, це ну, вкрай складно. Тому ми рахуємо приблизно, наприклад, хай якщо вночі буде температура повітря плюс шість градусів, а в день плюс там чотирнадцять, то чотирнадцять плюс шість скільки буде? двадцять. двадцять ділимо на два, буде плюс десять, тому не вмикається тепло. Звичайно, якісь окремі райони, наприклад, на заході там може бути десь середня добова плюс вісім один день через холодну ніч, але все ж таки загалом поки що про це не йдеться. Тому я ще, ще раз нагадую, що за правилами температура повітря для того, щоб увімкнули опалення, має бути середня добова плюс вісім градусів і не менше трьох діб. Не мерзнемо, одягаємося, утепляємося і вдома рухаємося.
Робимо ще раз і ще раз прибирання, ну, наприклад, чи щось там готуємо за можливості, і обов'язково дбаємо про те, щоб коти були здорові, товсті, пухнасті і обов'язково теплі. Е, ну, поговорили ми про можливість опалення, про, власне, умови, за яких вмикається опалення, і тепер переходимо до магнітних бурь, до поведінки магнітного поля Землі. Тут до вашої уваги зараз прогностична діаграма, ніяких особливих таких змін не передбачається, незначні коливання, ні помірних, ні сильних бур, ну і добре, і тому ми, власне, переходимо на, ем, до прогнозу погоди на четверте жовтня, на суботу. Зараз подивимося із картами разом, подивимося, що там нас очікує. Температура повітря. Температура повітря буде вкрай строкатою. На сході, на півдні майже літо, на заході прохолода. Ну, але розпочинаємо традиційно ми із західних областей. Отже, у західних областях України у суботу, четвертого жовтня, передбачається погода прохолодна. Плюс десять, плюс чотирнадцять градусів – це максимальна температура повітря. Ну, це вже щось після нещодавних таких п'яти-шести градусів тепла. Але місцями дощ. На півночі України четвертого жовтня опадів не передбачається, погода також буде подібною до західної, ну от хіба що без опадів, маю на увазі температура повітря плюс десять, плюс чотирнадцять градусів, плюс десять, плюс тринадцять. Можна мешканцям північних областей десь побути навіть і на повітрі погуляти, якщо це дозволить вихідний. На сході України триває дуже тепла, суха погода, але вітряна. Температура повітря передбачається в межах п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла в день. У центральній частині України синоптична ситуація неоднорідна. На Вінниччині, наприклад, очікується дощ у суботу, на решті території центру без істотних опадів і максимальна температура повітря від Вінницьких плюс десяти до Дніпропетровських плюс п'ятнадцяти. Також тепло досить буде на Полтавщині, на Черкащині та у Кропивницькому з районами помірна погода. Ну, в температурному відношенні, зрозуміло. У південній частині України, увага, будуть дощі на Одещині, на Херсонщині та Миколаївщині. На Запоріжжі та в Криму менша їхня ймовірність, але температура повітря дуже висока. Плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. І ще раз нагадую, що четвертого жовтня на Одещині є ймовірність дощів. Ну і у Києві, у столиці, четвертого жовтня очікується погода, ну я не скажу, що суха, тому що все одно багато хмарності, вже така вогкість типова осіння, тумани, дорогі водії, не забувайте, що в туманах видимість знижується до трьохсот-п'ятисот метрів, тому треба бути особливо обачними, обережними, адже часом вискакують на дорогу і такі, ну, пішоходи, які можуть порушувати також правила, словом, треба берегти один одного. Ну і максимальна температура повітря у Києві завтра десь коливатиметься в межах дванадцяти-тринадцяти градусів тепла. Ось така найближча перспектива. У неділю ситуація суттєво не зміниться із температурним таким графіком. І також буде все ж таки переважати хмарна погода. І ще, ще раз наголошую, що у домівках також дуже холодно, часом однакова температура повітря, ну може там на кілька градусів вища, але коли у квартирі там дванадцять-чотирнадцять градусів, зрозуміло, що треба обов'язково утеплятися. Надалі, на наступному тижні, я хочу сказати, що волога погода втримається, періодично випадатимуть дощі, але температура повітря не буде наднизькою. Тобто вона десь коливатиметься в межах від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, південніше буде на півдні та сході, але за опадами, за дощами обов'язково будемо уважно стежити разом. Ну і ще раз запрошую вас на свою, на свій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко», але, звичайно, як завжди, тут на каналі Еспресо ми разом уважно стежимо за прийдешньою синоптичною ситуацією.